Кожен день по радіо чую, що треба економити електроенергію. Я вже багато відео зняв, що ну, якийсь абсурд. Ось день. Люди сидять без світла, вже я там проходив десь. По Черкаській працюють генератори, по графіку включають. А ось ці от квіти продають для реклами, то що квіти там написано зверху, а ще оці лампочки. І не тільки квіти, і ось там іще і каву продають, теж лампочки світяться. Ось там теж каву ось продають, теж світяться. І куди не кинься, там ось теж. І ніхто не може нічого зробити. Дивляться діти, дивляться дорослі такі. Ну як може, яка може бути економія і збереження, коли так безвідповідально відноситься до електроенергії? Тут на Львівській Секонд світиться лампочки. Навзаєм теж світиться. Освітлює вулицю Соні. Так. От воно світиться все. Тут. Ось. Світиться як день. І я буду бачити оце освітлення вулиць в день. Я ніколи не повірив в енергозбереження, що тут в ЖК, ЖК Львівський та й взагалі зовсім в Петропавлівській Борщі хтось зберігає цю енергію. Поки оці будуть лампи світити, освіт вдень.